Вітаю вас, друзі, а також всі інші. В нас сьогодні ранок одинадцятого вересня, і це вже дев'ятсот тридцять перша доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на oboz ua ми продовжуємо щоранковий огляд мапи бойових дій. І, в принципі, так, як і завжди, ми починаємо з найбільш небезпечних ділянок фронту, де відбуваються найбільш інтенсивні бойові дії. Звісно ж, зараз це ось саме ця а, лівобережна а, по Вовчої кишеня, яку на південному флангу від Покровського напрямку російські окупанти намагаються зараз закрити. Сили оборони України а, продовжують тримати оборону в цій локації, і фактично станом на зараз а, російські окупанти не мали суттєвих а, просувань ані по лівому, ані по правому берегу а, річки Вовча. При цьому вони не мали значних успіхів в просуванні в районі населених пунктів Українськ, а також Гірник, хоча знаходяться зараз майже впритул до них. Тому небезпека досить велика для подальших інтенсивних наступальних та штурмових дій саме а, в цих населених пунктів. Окрім всього іншого, є загроза і в принципі зараз для Желанного першого і Желанного другого, але в першу чергу саме для Желанного першого. Як я учора і казав під час свого чергового огляду, ця мапа вона неповноцінно а, відображає стан речей по лінії боєзіткнення, але вона конкретизує та деталізує те, що тут відбувається, деталізує рельєфно-ландшафтні особливості. А, в, а, саме зараз я перемкнусь на а, Deep State для того, щоб а, продемонструвати, що в принципі Галицинівка, а, вона не знаходиться повністю під а, окупацією. Галицинівка знаходиться частково під контролем а, російських окупаційних військ. І тому, на відміну від мапи Live U A Map, ми, де ми можемо бачити Галицинівку повністю під окупацією, це не відповідає дійсності. І частково навіть Желанне Перше. Желанне Перше зараз знаходиться під контролем Сил оборони України. Але найголовніше це те, що на цій мапі ми можемо побачити, як близько одне від одного знаходяться ці населені пункти. І російським окупантам після захоплення Галицинівки наступною а, задачею буде саме вихід на Желанне Перше.
Безумовно, російські окупанти і будуть так само намагатися рухатись в районі Українська. Але тут інший момент. А, Українськ, Гірник, Курахівка, Зоряни, вони між собою поєднані як логістикою, так і рельєфно-ландшафтними особливостями. Саме тому тут російським окупантам буде важко просуватися за урахування того, що їм доведеться перетинати канали, їм треба буде а, пересуватися через штучні а, перепони, а, вони повинні бути, а, будуть м, також заходити, в принципі, в міські умови і намагатися вести а, міські бої, при тому, що а, в цьому регіоні та районі, так само як і по іншим, знаходиться декілька визначних штучних висот, тобто териконів. І саме через них в них можуть виникнути по правому берегу річки Вовчої, по їх просуванню, відповідні проблеми. Хоча вони і вже в них виникли, і вони дійсно а, досить серйозно почали гальмувати в цих локаціях. Далі повертаємось а, трохи північніше, але не зовсім безпосередньо на а, напрямок, на Покровський напрямок. Зараз ми повертаємось до Селидове. Я в одному з своїх відео детально розповідав про те, що а, Селидово – це також непростий за рельєфно-ландшафтними особливостями е, об'єкт для штурму та для захоплення. Знову ж таки, е, акцентую, е, на цій мапі червоним забарвлено не зовсім коректно е, контроль російських окупантів безпосередньо терикону шахти Короченко висотою сорок метрів, а також північний шлях саме до а, Селидова з виходом на вулицю Лесі Українки. Російські окупанти зараз знаходяться саме по межі залізниці, залізничних шляхів. В них була спроба прорватися, особливо в районі Берегової вулиці, на а, праву сторону а, від залізниці. Але це змогли зробити а, невеликі по своїй кількості сили. І е, Сили оборони України зараз займаються тим, що їх нейтралізують. В принципі, як і до того, Селидово залишається непідконтрольним російським окупантам, та навіть більше. Там російські окупанти навіть не можуть станом на зараз закріпитися. Отже, проблема для них продовжує залишатися, ну, досить такою актуальною, що вони, розпочавши а, великі штурмові дії, наступальні дії в районі Селидове, не можуть цей укріпрайон досі взяти під свій контроль та хоча б в нього зайти. Середньостатистично на добу росіяни під час штурмових дій в районі Селидове втрачають до роти, а інколи навіть більше.
Тобто це серйозна м'ясорубка для російських підрозділів, які їх виснажують. А, звісно ж, я не можу не сказати про а, Водяне. Ми пам'ятаємо, що з цього приводу було а, багато питань, було а, багато паніки у зв'язку з тим, що Deep State відніс Водяне як повністю захоплене. Зараз а, підрозділи, які знаходяться безпосередньо в цій зоні, вони а, не підтверджують цієї інформації, але вони підтверджують те, що росіяни використовують досить швидкі мобільні групи, особливо на мотобайках. Вони намагаються прорватися в Водяне, і деякі кадри, які зафіксували такі прориви, були розцінені як, ну, скажімо так, верифікацію захоплення населеного пункту. Контролю російських окупантів, повного контролю над Водяним зараз нема. Але, тим не менш, вони продовжують тиснути саме на цю локацію з метою подальшого розширення зони контролю. Отже, для росіян залишаються пріоритетними, як ми бачимо, саме на цьому відтинку фронту напрямки на Вугледар в районі Водяного, для того, щоб створити північне охоплення саме населеного пункту, а також південна кишеня по лівому берегу річки Вовча, безумовно, з Селидове. І а, не можу ще не звернути увагу на те, що росіяни продовжують гальмувати в Торецько-Покровському напрямку, тобто суттєвих зрушень та результатів в них тут не відбувається, і росіяни продовжують намагатися закріпитися на е, правому березі каналу в районі Часового Яру. Тобто основні напрямки о, їх інтенсивних бойових дій, вони як були, так і залишаються. При цьому Сили оборони України не тільки тримають тут оборону і готуються до а, наступних російських а, інтенсифікацій наступальних дій, які залежать виключно від виконання бойових задач, які перед ними поставлені, як в південній кишені, так і в районі Вугледару. А окрім всього іншого, росіяни ще й активізувались по Лимано-Куп'янській вісі. А тут ми вже неодноразово говорили про те, що російські окупанти, вони мають успіхи в районі Піщаного. Ну, знову ж таки, на цій мапі, ну, такий апокаліптичний вигляд мають а, ці а, успіхи. Перейду, щоб не травмувати а, шановних глядачів, перейду на Deep State, який відображає саме цю ситуацію більш коректно. Отже, бачите, як інколи Це корисно використовувати одночасно декілька мап. Отже, в районі Піщаного утворюється ось такий апендікс, продовжує утворюватись для того, щоб забезпечити росіянам вихід на лівий берег річки Оскіл. Але по всьому Лимано-Куп'янськ, по всій Лимано-Куп'янській вісі, і з урахуванням того, який тут сконцентрований потенціал, це тільки одна ділянка, де відбувається, ну, не можу назвати це інтенсивним, не можу назвати це глибоким проривом, але, ну, відбувається цей рух. Зараз тут вимальовується дуже цікава така ситуація, що росіяни намагаються продовжувати просування, використовуючи розміщення саме лісопосадок, розміщення, ну, рельєфних таких собі особливостей місцевості, хоча якось вони дуже поспішають. Як на мене, зробити рух з півночі на південь або з півдня на північ було б доцільно. І тоді б і Піщано було б перерізано і основні передові підрозділи росіян. Чому це ми не робимо? Скоріш за все, тому що в нас, так само як і в росіян, саме для цього не вистачає ресурсу. Саме тому, що вони повільно рухаються, ми не можемо наносити ось такі очевидні флангові удари. І це треба зрозуміти. Якщо ресурс він задіяний на більш важливому відтинку фронту, відповідно, і тут, допоки не буде того ударного угруповання, яке необхідно для такого перерізання, воно і не відбудеться. З іншого боку, росіяни все одно побоюються таких ударів, а саме тому я не виключаю, що найближчим часом вони будуть намагатися утворити, як мінімум з півдня, формування е, флангу безпеки, і не виключаю, що може бути і другий варіант формування такого флангу. Отже, цілком можливо, наступними діями російських окупантів будуть саме ось такі а, рухи. Ну, знову ж таки, а, так само вони можуть і замкнути а, цей фланг а, з півночі на південь, як і з півдня на північ. Отже, російські окупанти продовжують а, свої наступальні дії по окремо взятим ділянкам, по іншим вони рухаються виключно з урахуванням можливостей а, свого просування та того особового складу, який є в них наявності. Сили оборони України продовжують тримати оборону і інколи переходять до системних контратак, які ми потім чуємо як вже наслідки яких є це звільнення тієї чи іншої території.
Станом на зараз російські окупаційні війська ще не перейшли до нової фази наступальних дій на Покровському напрямку, але готуються до цього. Так чи інакше, вони зараз створюють зараз умови для цього наступу, паралельно намагаючись сформувати умови для подальшого наступу ще й на Кураховському напрямку. Отже, виконуючи одну функцію, вони намагаються вбити, як то кажуть, двох зайців. Чи їм це вдасться? Ну, в районі Селидова я бачу, що їм це вже не вдається все зробити в строк. А в районі Гірняка, в районі Українського, Зорянова, Кураховки побачимо. Але і там непростий для них район для того, щоб просуватися. Друзі, для розповсюдження цього відео в україномовному YouTube сегменті я закликаю вас ставити лайк, підписуватись, а також тиснути дзвоник. Нагадую, що в коментарях ви можете поділитися не тільки своїми думками з приводу того, що почули, а й ще й поставити мені запитання, на десять з найкращих з яких я відповім вже наступної суботи. А на сьогодні, знову ж таки, дякую усім за увагу. Слава Україні! Слава нації!